Ми створили з рідними і друзями фонд Володимира Чорного. І дуже хочеться, щоб пам'ять про Володимира зберігалася надалі. І щоб ми могли допомагати молодим художникам, які теж зіштовхуються з цим баченням війни, важкої реальності, і вони можуть це передати в своїх картинах.
В обласному краєзнавчому музеї Кропивницького відкрили виставку конкурсних малюнків «Квіти війни». Присвячена вона загиблому на російсько-українській війні Володимирові Чорному, розповіла його дружина Олена Білецька.
Це в нас конкурс для учнів дев'ятих-одинадцятих класів Кропивницька. Журі, професійні художники, друг Володимира Чорного Тарас Ковач, художник-графік, викладач НАОМА, і друг Володимира Чорного теж Сергій Собакар, викладач в НАОМА, професійний графік, художник, та Артем Бешкуренко, це представник Інгульської січі, місцевої організації, яка займається патріотичним вихованням дітей. Тут є і там п'ять років, тут є і дитячий садок. Володимир Чорний – художник, художник-декоратор у фільмах. Народився в Кропивницькому, він навчався в восьмій школі і в тринадцятій школі, а потім пішов в ліцей художній, а потім поїхав в Київ навчатися в Київській академії образотворчого мистецтва і архітектури.
Володимирові Чорному подобалося працювати декоратором в кіно, але він обрав захист України, говорить дружина.
З початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем. Володимир Чорний загинув дев'ятого травня у двадцять третьому році, обороняючи село Невське, Луганська область. Вже посмертно Володимиру Чорному було присвоєно і Держкіно, і президентом України медаль за заслуги в галузі кіно.
За словами жінки, конкурс тривав із травня цього року, надійшло сімдесят робіт.
В своїй картині я хотіла показати, що війна, вона зачепила кожного з нас. І перш за все я хотіла показати своє бачення війни, що це просто жах.
Я вирішила зобразити кулеметницю Оксану Рубаняк, оскільки вона не тільки військова, але й мисткиня. Малюнок створювався протягом тижня.
Цей конкурс, я думаю, що він дуже важливий, дуже потрібний. Дивлячись на кожну картину, можна сказати, що в кожну дитину, в кожну картину дитина вклала свою душу. І, звичайно, і Володимира Чорного тут є вплив.
За перші місця це, наприклад, десять тисяч гривень. Це, як ви знаєте, матеріали зараз дуже дорогі для художників, особливо професійні. Тому ми хочемо, щоб у дитини була можливість купити собі другий приз п'ять тисяч гривень, а третій приз, який ми визначимо тут на виставці всі разом, це будуть якісні акварельні фарби, інші номінації, там Самий патріотичний малюнок – це буде збірка Кобзаря, Повербанк.
Гроші на подарунки учасникам конкурсу від українців із Нідерландів, Італії та кропивничан, говорить Олена Білецька. Перше місце отримала п'ятнадцятирічна Єлизавета Шимченко, друге – чотирнадцятирічна Марія Задорожня, третє – чотирнадцятирічна Марія Новікова. Виставку робіт планують організувати в різних країнах світу. Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.